Привіт, привіт, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Мишка».
Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Мишка, мишка, скряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очки, наче цятки. Любить мишка в нірці спадки. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Мишка, мишка, скряботушка, хвостик дротиком, два вушка, очки чорні, наче цятки. Любить мишка в нірці спадки. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!